Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з чоловічими кросівками від фірми Puma, повністю оригіналами, шкіряними. Подивимося, що попадає. Так, на столі у нас кросівочки від фірми Puma з ку ар-кодом. Розмір у нас сорок шостий. Ось такі гарненькі, ідеальна підошва, аж скриплять. Дивимось наступні. Розмір сорок сьомий, теж фірма Puma з ку ар-кодом. Дивіться, які пісня, а не кросівочка. Дивимось далі. Це у нас розмір сорок шостий з половиною. Розмір сорок четвертий. Ось такі класні, гарні, ідеальні, оригінальні від фірми Puma. Дивимось далі. А це у нас вони з колаборацією. Фірма Puma Soft. Думаю, дуже на Джордана похожа. Дивіться, ку ар-код, все як треба. Ще сорок п'ятий розмір. сорок п'ятий, сорок шостий, дивіться, все. Все ціленьке, все гарненьке. Йдемо далі, будемо проводити далі нашу розпаковочку мішечка від фірми Puma. Оригінальні, оригінальні моделі. Ось такі пумики. Розмір сорок перший. Наступні ще пумики, усі з ку ар-кодами, розмір сорок шостий. Кросівки повністю чоловічі. Розмір сорок п'ятий. З ку ар-кодом. Все в порядку, бачите, які вони красиві, гарні. Єдине, що просто різна розмірна сітка, але дуже величезна кількість а, саме великих розмірів. Ще ось такі пумики. Фірма Soft. Розмір сорок другий з половиною. Ось такий у нас сорок другий з половиною. Вони в ідеальному, практично повністю ідеальному стані. Це шкіряні, сорок другий з половиною, оригінальні бренди з ку ар-кодом, як все треба. Ну і ще всі вони абсолютно однакові. Тобто моделька у нас одна нашої Puma. Ці моделі вони з магазинів списуються. Розмір сорок сьомий, і вони йдуть як повністю стокові моделі. У них немає ізносу, як то кажуть. сорок другий з половиною.
сорок четвертий, бачите, геть всередині є ось той ку ар-кодик нашої модельки, тобто, ну, вони повністю оригінальні. Якщо не знаєте, де купити оригінальні кросівки фірми Puma, то купляйте їх у нас, вони оригінальненькі. Так, далі показуємо, пройдемося по розмірній сітці. Кросівочок. Вага невеличка нашого мішечка. сорок третій розмір кросівок. А кросівок от доволі є багато в мішку, хоча вага невеличка. сорок четвертий розмір. Ось такі пумики, бачите, ще на носі у нас зображена пума. Поступово ми виходимо на нашу фінішну пряму нашого мішечка з пумиками. Дуже класні. Все у нас пума. Все оригінальне. сорок шостий розмір. Все з ку ар-кодом. Ось такі сорок шості. Бачите, і всередині вони класні. Ну, не видно по ним, що вони були ношені чи ще щось. Ось такі гарні. сорок перший. О, відчепилось. Два шнурочка за ще пару. сорок перший розмір, ось такі пуми. Бачите, гарненькі, з ку ар-кодом, все як треба. Все як має бути, скажімо так. Ще пара сорок першого, кросівочки повністю чоловічі, повністю оригінальні, фірма Puma. Це ідеально підходить для тих, хто там десь на базарі, по селах. Таке життя, як то кажуть. Воно от на Тік Ток теж. Кросівки від фірми Puma. Оригінальний магазин, оригінальний сорт. сорок п'ятий розмір, всі чоловічі, дуже гарна велика розмірна сітка. І остання наша ось така пара на мішечок. Бачите, підошва класна, скрипляча, Puma, оригінальні, розмір сорок другий. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.